Але при цьому власники житла повинні враховувати всі тонкощі і нюанси, щоб максимально ефективно задіяти вільний простір. Особливості приміщення великої площі. У будь-якій міській квартирі зал є самим просторим приміщенням, яке люди часто поєднують з кухнею. Якщо кількість квадратів дозволяє виділити ще одну зону, то в ній можна вдало розмістити їдальню. Фотопроектів можна подивитися нижче, яка буде мати інтер'єр в загальному стилістичному напрямку. Щоб мінімізувати кількість помилок при розробці дизайну кухні вітальні, фахівці рекомендують власникам таких приміщень задіяти в якості основи конкретну ідею. Наприклад, кухня-студія може бути виконана до певної колірній гамі, фотопроектів можна подивитися нижче, під яку вже при оформленні інтер'єру буде підбиратися меблі та елементи декору. Способи зонування. При проведенні зонування приміщення суміщеної вітальні з кухнею власники повинні враховувати особливості існуючої планування, а також загальна кількість кметрів. Ідеальним рішенням для людей, які не мають досвіду в будівельній сфері, стане попередня розробка проекту кухні студії в спеціальній програмі. Завдяки сучасному програмному забезпеченню вдасться в форматі 3D відтворити точне планування приміщення, виділити в ньому їдальню, кухонну зону і місце для прийому гостей і відпочинку. Комп'ютерна програма дозволить власникам вітальні кухні візуально оцінити обстановку на екрані монітора. Маючи перед очима картинку, вони зможуть своєчасно внести необхідні корективи в дизайн кухні студії, а також простежити за тим, щоб всі виділені зони не дуже відрізнялися по інтер'єру і були логічним доповненням один одного. Подіум. Дизайн кухні вітальні може передбачати наявність подіуму, фотопроєктів можна подивитися нижче, який являє собою піднесення, на якому розташовується робоча зона для студії, площа якої не перевищує 30 метрів. Досить буде облаштувати подіум висотою 22,5 см. Завдяки такому дизайнерському рішенню кухня-вітальня буде виглядати стильно і сучасно. Єдиним мінусом такого дизайну стане зменшення обсягу вільного простору. Стелаж. Щоб зонувати простір на вітальню і кухню, власники можуть задіяти один з дуже популярних дизайнерських прийомів – стелажі. Фото проєктів можна подивитися нижче. За допомогою таких конструкцій їм вдасться вишукано оформити інтер'єр, а також зробити приміщення більш затишним і функціональним. Стелажі є ідеальним рішенням для тих кухонь-віталень, які не захаращуються меблевими гарнітурами. Завдяки таким конструкціям можна забезпечити достатню кількість місця для зберігання посуду та іншого кухонного начиння. Барна стійка. Напевно, кожен сучасний дизайн кухні вітальні містить такий елемент, як барна стійка. Таку конструкцію можна вдало розмістити не тільки в приміщенні площею 30 метрів, але і на набагато меншій квадратурі. Барну стійку зазвичай встановлюють на кордоні між вітальнею і кухнею, Таким чином, виділяючи дві окремі зони в загальному по інтер'єру приміщення. Диван зонувати кухню з вітальні можна за допомогою яких меблів, фотопроєктів можна подивитися нижче. Наприклад, на кордоні між двома зонами слід встановити диван, на якому господарі і їх гості зможуть відпочивати і дивитися улюблені фільми. Оздоблювальні матеріали. Фахівці при розробці дизайну в кухні вітальні часто застосовують такий прийом, як поєднання між собою різних за фактурою і колірній гамі матеріалів. Таким чином їм вдається втілювати в життя дуже сміливі фантазії. Наприклад, на стіни кухні можна нанести фактурну штукатурку, а підлогову поверхню викласти керамічною плиткою, тоді як у вітальні вертикальні поверхні можуть бути декоровані шпалерами, а на підлозі покладений ламінат, ковролін або лінолеум. Освітлення. При розробці дизайну кухні вітальні величезну роль відіграє система освітлення. Завдяки сучасним світильників, люстр, бра та іншим освітлювальних приладів можна вдало виділити ту чи іншу зону. Наприклад, у вітальні освітлення повинно бути м'яким і спокійним, але в той же час достатнім для того, щоб домочадці змогли, розташувавшись на дивані, почитати улюблені книги або подивитися передачі. Що стосується кухні, то в ній освітлення повинно бути яскравим, так як в процесі приготування страв господині повинні чітко бачити структуру і якість використовуваних інгредієнтів. У той же час багато дизайнерів вважають за краще, крім основного освітлення, вбудовувати додаткове підсвічування в кухонні гарнітури. Її зазвичай задіють господині в ситуаціях, коли їм потрібно ненадовго затриматися в приміщенні, наприклад, заварити чай або зробити чашечку кави з бутербродом. Функціональна зона кухні. При створенні дизайну в такому приміщенні, як кухня, слід пильну увагу приділити його функціональної зоні. Вкрай важливо облаштувати його таким чином, щоб господині було зручно готувати страви. У приміщенні має бути присутня достатня кількість меблів, в якій буде зберігатися кухонне начиння. Також слід виділити зону для мийки, плити і побутової техніки. Наприклад, духову шафу і мікрохвильову піч можна встановити в окремій зоні. Кухонне начиння слід зберігати в ящиках і на полицях, так як присутність її на робочій поверхні буде тільки захаращувати приміщення. Зона відпочинку, якщо кількість метрів дозволяє встановити м'які меблі, то диван буде виконувати ще й функції додаткового спального місця, призначеного для залишилися з ночівлею гостей. При оформленні інтер'єру кухні, зокрема зони відпочинку, власники можуть задіяти кутові дивани, крісла або отоманки. Фахівці рекомендують зону відпочинку в кухні виділяти певною кольоровою гамою, наприклад, контрастними шпалерами. Обідня зона. У приміщенні кухні можна встановити обідній стіл, навколо якого будуть розміщуватися стільці для всіх домочадців. Також власники приміщення можуть встановити кухонний куточок, який можна задіяти для зберігання кухонного начиння та інших речей.
Найчастіше в просторих кухнях обідню зону дизайнери поєднують з м'якими меблями. Наприклад, диван можна розташувати таким чином, щоб його передня частина перебувала у вітальні, таким чином вийде острівець, який буде розділяти простір на окремі зони. Стилістика приміщення. Що стосується стилістики кухні вітальні, то в цьому питанні слід прислухатися до рекомендацій досвідчених дизайнерів. Фахівці радять людям, які самостійно займаються створенням інтер'єрів, взяти за основу певний стиль і оформляти в ньому всі виділені зони. При цьому не обов'язково в кухні і залі клеїти однакові шпалери або класти ідентичне підлогове покриття. Такі зони можуть мати різне декоративне оформлення, але при цьому вони повинні гармонійно поєднуватися один з одним. Розстановка меблів при створенні інтер'єру суміщеної з кухнею вітальні, власники повинні правильно підібрати для нього меблі. Варто відзначити, що за допомогою диванів, крісел, стінок і інших елементів меблів можна проводити зонування, наприклад, висока стінка здатна виступити в якості суцільного бар'єру, у вітальні досить розмістити журнальний столик, диван, крісло, тумбу під телевізор, комод, стінку гірку. Незважаючи на те, що приміщення площею 30 км досить просторе, його не слід сильно захаращувати. Для зберігання речей люди можуть задіяти стелажі, полиці, відповідним чином оформлені ніші. Декор. При створенні інтер'єру в будь-якому приміщенні важливу функцію виконують елементи декору картини, статуетка, ваза, дзеркало, текстиль, живі рослини і т. Варто відзначити, що при виборі елементів декору для такого типу приміщення слід дотримуватися єдиної стилістики. В іншому випадку всі придбані предмети будуть безглуздо виглядати поруч один з одним і викликати подив у оточуючих. Щоб розробити цікавий дизайн для вітальні, суміщеної з кухнею на 30 кметрах, власникам приміщення доведеться неабияк попрацювати, якщо вони прислухаються до рекомендацій фахівців, врахують всі базові правила і проявлять творчу жилку, то зможуть створити для себе комфортне і затишне гніздечко. Оформлене приміщення буде відрізнятися сучасним стилем, грамотним інтер'єром і багатофункціональністю.